Леонор Портер. Поліанна. Розділ дев'ятий Все ПРО чоловіка. Наступного разу, коли Поліана зустріла свого незнайомця, падав дощ. Однак Поліанна привітала чоловіка щирою усмішкою. Сьогодні не такий гарний день, правда? весело запитала вона. Але ми маємо радіти з того, що дощ іде не щодня. Цього разу чоловік навіть не гмукнув. І не повернув голови. Поляна вирішила, що він просто не почув її, тому наступного разу, тобто наступного дня, вона говорила голосніше, тим більше, що він надав ходи, тримаючи руки за спиною та опустивши очі долу, що видавалося поляні безглуздим, бо навколо сяло сонце, а ранкове повітря було щойно промите дощем. Як ви ся маєте?» – защебетала вона. Я рада, що сьогодні не так, як вчора, а ви. Чоловік різко зупинився. Обличчя йому викривила злість. Послухай, дівчинко, давай домовимося раз і назавжди, роздратовано мовив він. Мені є про що думати, крім погоди. Я ніколи не звертаю уваги на те, світить сонце чи ні. Поляна аж промінилася. Я помітила, сер, тому і вирішила сказати вам про це. Так? Ну, га? Що? Промимрив він, коли до нього дійшли її слова. Я кажу, що саме тому звернулась до вас, щоб і ви звернули увагу, ну що сонце сяє та інше. Мені здалося, що ви зрадієте, як тільки зупинитесь, аби подумати про це, бо не схоже, аби ви замислювалися над цим. Власне, про віщо? кинув чоловік з якимось невиразним жестом. Він пішов було далі, але за два кроки зупинився і похмуро повернувся. Слухай но, ну. чому ти не знайдеш собі однолітків, аби поговорити з ними? О, я б із задоволенням, сер, але Ненсі каже, що тут просто немає моїх однолітків, але я не дуже засмучуюся. Я люблю розмовляти зі старшими людьми, бо я взагалі звикла спілкуватися з жіночою допомогою. «Гм, З жіночою допомогою. Ти хочеш сказати, що я схожий на жіночу допомогу? Його губи ладні були усміхнутися, але похмурість накладала на них свій відбиток, і вони залишались суворо стиснутими. Поліана весело розсміялася. Звичайно ж, ні, сер, ви зовсім не схожі на членів жіночої допомоги. Але, як на мене, ви такі ж добрі або ще й кращі за них, поспішила вона вічливо додати. Мені здається, ви набагато ліпші, ніж здається, на перший погляд. Незнайомець аж поприхнувся від несподіванки. Власне, про «віщо» розгубився він, а тоді, повернувшись, швидко подався геть. Коли наступного разу Поляна зустріла чоловіка, він пильно подивився їй в очі, і через це, подумала Поляна, його обличчя погарнішало. Доброго дня, стримано звернувся він перший. Хочу попередити, я знаю, що сьогодні світить сонце. А вам зовсім не обов'язково було мені сповіщати про це, сяючи кивнула Поліана. Я здогадалася, що ви знаєте, щойно я глянула на вас. Ти здогадалася? Так, сер, я побачила це за усмішкою і вогником в очах. «Хм», – тільки й мовив джентельмен, рушаючи далі. Відтоді чоловік завжди сам заговорював до поліани, і частіше за все, перший звертався він. Зазвичай він просто вітався, але для Ненсі, яка одного разу пішла з Поляною, привітання чоловіка стало великою несподіванкою. Заради всіх святих Поляно, вичивала себе Ненсі, чоловік справді привітався з тобою? Так, усміхнулася Поляна, він завжди зі мною вітається. Він завжди з вами вітається? Боже, ви хоч знаєте, хто це такий? допитувалася Ненсі. Поляна засмучено похитала головою. Я одного разу спробувала з ним познайомитися, але він забув назватися. Я представилася, а він ні. У Ненсі очі полізли на лоба. Але він ніколи ні з ким не розмовляє, дитино моя. Він мовчить роками, хіба що у справах. Це Джон Пендлтон. Він живе сам у величезному будинку на Пендлтонському пагорбі. Він відмовляється від послуг кухарки, тому що дня тричі на день ходить їсти до готелю. Я знаю селі Мілер, яка прислуговує йому, так вона розповідала, що він ледве вичавлює себе слова, щоб сказати, що він замовляє. Кожне друге слово доводиться вгадувати. Це конче щось дуже дешеве, але вона й без слів усе знає. Поляна співчутливо закивала головою. Я розумію коли ти, бідний, мусиш брати найдешевше. Ми з татком часто брали з собою благодійні страви. Здебільшого боби та рибні тюфтелі. Ми казали, що радіємо, бо любимо боби, особливо коли бачили смажену індичку по 60 центів. А містер Пендлтон теж любить боби. Любить боби? Яке це має значення, міс Поляно? Він зовсім не бідний. У нього купа грошей від батька. Він найбагатша людина в місті, цілком міг би, якби схотів, харчуватися доларовими банкнотами. Поліана зайшлася сміхом. Я ще ніколи не бачила, щоб хтось їв доларові банкноти, Ненсі. Їх же переживати треба. Та ні, я просто хотіла сказати, що він дуже багата людина, зрушила плечима Ненсі. Але він їх не витрачає, він їх накопичує. Ой, це для поган!» – здогадалася Поліана, просто чудово. У всьому собі відмовляєш і несеш свій хрест. Я знаю, татко мені казав. У Ненсі на язиці вже крутилися лихі слова. Але вона помітила таку променисту довірливість і ще щось в обличчі Поліани, що не змогла їх вимовити. Гм, лише й спромоглася вона, але цікавість не давала спокою, і Ненсі знову звернулася до Поляни. Але ж справді дивно, міс Поляно, що він озвався до вас, він же ні з ким не розмовляє, він мешкає сам у великому чудовому домі, сповненому всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму, хтось хреститься, а інші натякають, що йдеться про якусь страхітливу таємницю. Ненсі, здригнулася поляна, як таке може бути? Хіба йому не лячно?» Ненсі захихотіла. Їй стало смішно, що поляна боїться страхіть, але далі говорити про різні жахи вона не схотіла. Люди кажуть, що щось таке в цьому є. Вела далі Ненсі. Кілька разів він подорожував світом по кілька тижнів, і завжди це були країни поган. – Єгипет, Азія чи Пустеля, Сахара. О, то він місіонер, кивнула Поляна. Ненсі лукаво розсміялася. Я про це не казала, міс Поліану. Так от, коли він повертається звідти, то пише книжки. Подейкують, ніби це дивні книжки про якісь чудосії, що він надибав у поганських країнах, а тут він ні на що гроші не витрачає, навіть на себе особисто. Звичайно, він же збирає гроші для поган», – запевнила Поліана. Але він дивак і теж не схожий на інших, як і місіс Сноу, але він не схожий по-іншому. Ще пак, втішалася Ненсі. І тому я ще більше рада, що він до мене заговорив. Задоволено зітхнула поля.